Мистецький бульвар – так назвали оновлений сквер поблизу фонтану на Майдані Соборному. У суботу на кожному квадратному метрі скверу було вдосталь творчості – вишивка, вироби з бісеру та шкіри, батік, роботи із деревини та соломки. Найбільше уваги дісталося гончару Віталію, який на очах публіки створював глиняні доробки.
Все гончары начинают делать с одинаково, то есть выгоняют маленькую пушечку, ну вот наподобие вот такой вот, и из этого и начинается что-то. То есть или делается глечик, или делается тарелочка. То есть ты выбираешь, что ты себе будешь делать.
Охочих гончар вчив ліпити глечики, а коваль Олександр не довіряв свою справу нікому. Залізо, каже, відчуває руку майстра. Окрім лицарських обладунків, які він робить переважно для екзотичних колекцій, чоловік реалізує і побутові вироби.
Найчастіше це що? Забори, решотки, козирки. Ну, скажімо так, ковка, яка необхідна для облаштування садибного маєтку.
PokrovskyiIarmarok не обійшовся і без солоденького. Мед власного виробництва дегустували та продавали поліські пасічники.
У нас є пасіка, в даному случаї маємо в селі Ляшівка більше 100 сімей. І продаємо мед з своєї власної пасіки. Мед у нас обично різнотрав'я, гречка, липа.
Ярмарок не залишився непоміченим житомирянами, адже навіть по закінченню офіційного відкриття свята люди не розходилися до вечора.
Вам дарує, скажімо так, кафе.